Подагра. Я бачу по коментарях і запитах, що це проблема дуже багатьох людей. Колись її називали хворобою королів, а тепер ми всі харчуємося як ті королі. У раціоні майже щодня свинина, ковбаси, копченості, бульйони, морепродукти, квасоля, різні бобові. І саме ці продукти містять багато пуринів, які і провокують накопичення сечової кислоти. Після моїх відео я отримую безліч повідомлень із проханням дати програму при подагрі. Ви часто питаєте і про вартість комплексів, які я показую, але хочу пояснити, я не працюю шаблонно. Так, у багатьох діагноз подагра, але в когось паралельно панкреатит, в когось проблеми з печінкою, у когось камінці чи пісок у нирках. І якщо просто всім однаково призначати, наприклад, той аденурік, да, то це не до мене, це до лікарів, я його не призначаю. Я завжди дивлюсь глибше, чому у вас накопичується сечова кислота, чому організм не виводить її належним чином. І вже виходячи з цього, підбираю фітокомплекси «Рослина Карпат», щоб працювати з причиною, а не лише із симптомом. Тому, дорогі мої, пишіть у Viber за номером у шапці профілю та в цьому відео, або переходьте за посиланням у Telegram. Я відповім кожному і підберу програму саме під ваш організм.